Технікум, де навчалися діти. Далі університет, гуртожиток, центр Одеси повністю під захистом ЮНЕСКО. Центр Одеси обстріляний, порти, все це упродовж цього місяця. Вбиті люди. А як вони хочуть? Хочуть продемонструвати, який у них флот? З цих кораблів постійно, постійно вилітають ракети по цих пунктах. Вони то повинні чітко знати. Ми попередили, що Україна не хоче ніякої війни, якщо вони будуть стріляти. У нас немає такої кількості кораблів, але вони чітко повинні знати, що до кінця війни у них буде нуль кораблів. Нуль, якщо вони не припинять вбивати мирне населення України. І ми їм це доводимо вже на практиці. І все.